Чому чоловіки часто ходять вночі до вбиральні? В нормі людина лягає спати і до ранку не повинно бути позовів до вбиральні, тобто не повинна вставати. Нирки концентрують сечу, а у чоловіків при хворобах простати не йде повне випорожнення сечового міхура, залишається рідина. Їй важко вийти через набряк простати, і достатньо п'ятдесят або сто міліграмів ниркам додати в сечовий міхур, як іде позов помочитися. І люди можуть три рази за ніч вставати. Це садить нирки, так як вони працюють при збільшеному тиску і людина не може виспатися. Тому це симптом, який означає, що треба відвідати уролога. І треба здати перше Пе Ес ай-тест, він не страшно береться, тільки за два тижні треба не пити ніякі ліки і не бути простуженим. Друге, У З Д сечового міхура після випорожнення, щоб перевірити залишкову сечу, та трансректальне У З Д простати. Третє – це секрет простати та мазок, і по результатам початкових проявів можна обійтися прийомом таблетованих препаратів, таких як Омнік для зняття спазму, правінорів, простатідінів, простамолів, е, олія насіння гарбуза та не допустити просування аденоми специфічними блокаторами, так як з часом хід може повністю перекритись і не буде виведення сечі. Тоді треба терміново катетеризувати людину і приймати рішення про оперативне лікування. Бо інакше за два дні нирки незворотньо перестають функціонувати. Аденома росте від зниження чоловічих статевих гормонів з віком, які знижуються. Тому, якщо ви за собою помічаєте такі походи, то заплануйте похід до лікаря. Бо часто пацієнти відтягують, а потім їдуть терміново у відрядження, довго сидять в машині, плюс жара, і по приїзду не можуть помочитися. Питають, що робити. Тоді треба викликати швидку, вони прокатетеризують і відвезуть на стаціонарне лікування. Тому як в автомобілі, якщо щось ламається, ви зразу ремонтуєте, так треба слідкувати за своїм здоров'ям. Будьте здорові, слава Україні!